Всім привіт, з вами я Bonko, і давненько вже не було відео по рубриці Спідран сто тисяч трофеїв за літо з нуля, в принципі. Е, Вже за цей час, поки не було відео по цьому проекту, я досить таки багато чого помінялося в цьому аккаунті, тому ми зараз будемо це все, я вам буду показувати по ходу відео. Апнуло як мінімум вже п'ять тисяч відео, е, п'ять тисяч кубків з о- останнього відео, на останнього відео апнуло десять тисяч трофеїв, зараз ми в цьому відео вже будемо добувати п'ятнадцять тисяч трофеїв та забирати ось ці от всі нагороди, які в мене тут є, які є в Brawl Pass, тут також досить таки непогано нагород, та також будемо за- забирати нагороди з майстерності, у мене їх тут є дуже багато, я вкачав досить таки непогано бравлери, зараз можете бачити, в принципі, у мене тут один бравлер на дев'ятсот трофеїв, е, два бравлери на вісімсот плюс, коротше, сімсот кубків, ну, коротше, у мене багато бравлерів, вже майже всі на шістсот трофеїв, сьогодні постараюсь добити до кінця дня всіх на шістсот, ну і в мене бравлери майже закінчились, тому в цьому відео мені треба залутати мінімум трьох бравлерів, тобто це Пенні, якогось епіка, і постаратися ще, можливо, мені хватить ще, щоб отримати якогось міфічного бравлера, тому, коротше, затягувати не будемо, і давайте перейдемо до того, щоб апати вже, доапати ці п'ятнадцять тисяч трофеїв. Ну що ж, перша наша каточка, будемо доапувати цих, е, ці п'ятнадцять к за Фенга. У мене, в принципі, це якраз мені цього бравлера сьогодні видали в Daily Streak. Сьогодні у нас вже дев'ятий день пушу, мені на дев'ятий день е, подарували безплатно на халяву міфічного бравлера Фенга. Так, ну я його вкачав на четверту силу, поки в мене було очки сили, поки мені вистачало. Тепер в мене очків сили вроді би вже взагалі нема. Також сьогодні була акція в магазині на очки сили, тільки я її не встиг купити, там були очки сили і монети за кристали ця акція, але я її не встиг купити, бо я просто трошки довго доапав ці п'ятнадцять тисяч, щоб для відео вже добити. І ця акція вже пропала, на жаль. Ну, в принципі, не страшно, думаю, що ще потім з'явиться е, ну, більше акцій, там, де буде більше цих очків сили, е, і ну, вона буде набагато видніша, ніж та, що вже пропала. Так, ну я поки говорив, вже вісім бравлерів залишилося, я дуже надію, що... Ну, мені що, мені треба зайняти... Ой, тихо, я зараз заговорився, і вже чуть зараз мене цей от імпостер не вбив, цей мо. Зараз треба акуратно. А, я зрозумів, а мене вже починають зажимати там два бравлера справа, два бравлера знизу. І я тут сижу, непонятно, що мені зараз тут робити. Ну, коротше, біля мене тут п'ять, нас тут п'ятеро разом, по суті, в одній частині карти, і це трошки погано. Так, ну вже четверо, окей, вже трошки повбивали один одного, так, вже топ шість. Вже топ шість це непогано, але мені треба мінімум топ чотири. У мене вроді би є вінстрік, щоб мені давав досить таки непогано трофею. Так, я щось взагалі не можу попасти, окей, попав, попав, майже вбили моно сто хп. Все, окей, добив, добив я вже мо, зробив кіл. І заодно, до речі, ми якраз поки будемо грати, поки будемо вигравати, я нафармлю собі ще трошки майстерності, і може ми навіть зараз доб'ємо ще срібло два на фенгу, так, чи тут срібло один там лишається мені. А куди тікати? Мені, напевно, ж треба ультанути, щоб сюди втекти, бо... А я не знаю, а що мені робити? Мене тут зажали з двох сторін, куди мені йти? Тут просто без шансів було вижити, мене просто зажимають і все. Через те, що в мене четверта сила, я нікого ніяк пропушити і продавати не можу, тому, на жаль, получаємо тільки плюс три. А, ну я тут срібло один не встигну доапати, бо хоча чотири катки мені треба виграти, але це буде, напевно, трошки довго, якщо буду ще доапати срібло один, тому, коротше, давайте зараз йдемо до ще одної нашої каточки. Надію, що вже цього разу буде побільше плюс трофеї ми залутаємо. Так, ну шість десять, десять десять. Окей, полетіли. Так, будь ласка, дайте мені якихось слабеньких, щоб я нормально міг виграти і е, добити п'ятнадцять тисяч, бо мені Терміново треба відкривати ці всі нагороди, щоб, ну, отримати прокачку і прокачати бравлерів хоча б на сьому-восьму силу. Це буде прям в ідеалі, якщо на восьму силу я зможу всіх вкачати або більшість. І тоді я вже почну апати деяких бравлерів на тисячу трофеїв. От, наприклад, якщо завтра у нас буде вже закрита карта якась, ну, багато коштів буде, то я буду апати Шеллі, Едгара, Була та Розу. Постараюсь доапати вже зразу на максимальний ранг на тисячу трофеїв. Ну і також по цьому я, звісно, запишу відео. А, ще, до речі, завтра я хочу провести також стрім, тому не пропустіть, він буде так, можна сказати, внеплановий, тому хто хоче на стрімі побувати, то заходіть завтра о вісімнадцятій тридцять. Так, ладно, у нас тут ще є одна баночка, може ми її зможемо забрати. Так, ні, ну тут Едгар її підібрав, на жаль. Стоп, а я, блін, та, мені треба було тікати ультою, для чогось його пішов пропушив, і через це це вже топ вісім, і мені кубки взагалі не йдуть, я не розумію. Без відео я досить таки непогано по ці трофеї, а на відео в мене щось вони взагалі не йдуть, тому давайте я виграю одну каточку і до вас повернусь. Так, ну що ж, нарешті в мене вийшло, в принципі, злутати хоча б якісь трофеї. У мене вийшло отримати вісім трофеїв. Я не знаю чому, але як я і казав, на відео почав і зразу мені не щастило. Дві катки підряд зайняв топ сім, і це, що на відео в мене тут вийшло восьме місце. Ну, коротше, залишається чотирнадцять трофеїв. І ще, що я вам забув сказати, це те, що я вже створив свій клуб, називається він приватний Jet Bonko. В принципі, бачите, тег клубу, можете по назві знайти клуб, та я, в принципі, буду приймати всі заявки. От зараз в мене, дивіться, вже скільки покидало, я на стрімі спалив клуб, тому я буду зараз давайте всіх приймати, хто там прийметься. Хтось вже є в клубі, хтось, хтось хоче, може прийняти. Я, коротше, всіх приймаю, всіх приймаю, тому хто хоче зі мною пограти, допомогти, заходіть, можете не тільки в друзі мене додавати. Зараз, до речі, давайте також е, от ай ді моє, хто хоче додавати мене друзі, хто хоче пограти, або можна навіть додавати по кю ар-коду. Тому по чому хочеш додавайте, в клуб також можете заходити, у нас буде, думаю, досить таки активний. Зараз давайте ми всіх приймаємо. А, все, там деякі вже клуби. Ну, що у нас вийшло? У нас вийшло, що вже в клубі одинадцять людей, зараз цілих одинадцять людей, звісно, пише, що більше місяця тому, ну, коротше, ладно, це не страшно. Ну, все, клуб досить таки вже непогано заповнений. Давайте, може, навіть зроблю е, повністю не по інвайтам, а повністю відкрию, тому, коротше, хто хоче, можете повністю на ізі заходити, навіть не треба приймати, не треба чекати, просто вводите, вписуєте, тут треба нуль трофеїв і зразу вже можете залітати до мене в клуб та допомагати мені апати. Ну і також давайте ми йдемо вже, надіюсь, що, ну, це має бути передостання наша каточка. Ну і поки ми будемо її грати, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар-код зараз бачите себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, бо там є дуже багато різних новин по Brawl Старсу, а також анонси відео та стрімів. І, до речі, я попався зараз, в мене каточка проти ботів, тому я не знаю, чи є сенс її записувати. Тут проти ботів, я думаю, я сто процентів займу топ один, тому навіть не бачу сенсу зараз це записувати на відео. Ну, як я й казав, топ один проти ботів, в принципі, була ізі каточка, золотали одинадцять трофеїв, а також мені залишається дві катки до срібла один на фенгу, я це, скоріше, що не доб'ю. Мені зараз треба просто зайняти скільки, ну, а, я тут навіть у мене рівно не вийде, на жаль, ну, то, коротше, мені зараз треба просто виграти каточку, ну, може, в принципі, постараюсь, може, якщо я займу п'яте місце, то мені дасться три трофеї, ну, я, коротше, постараюсь зараз це зробити, ну, давайте ми навіть зараз подивимося, чи в мене вийде це зробити на відео. Я зараз постараюсь зайняти рівно п'яте місце, і тоді ми зберемо вже всі нагороди з десяти до п'ятнадцяти тисяч трофеїв, заберемо нагороди з Brawl З майстерності, подивимося, скільки всього в мене вийде заробити. Так, ну я тут бачу дві оцих от нові бравлери, ще є кази. Е, Тут ще біля мене ворон заспавнився, ну, трошки погано, але якщо я зараз заберу ці дві банки, то буде досить таки непоганий початок, тому зараз давайте фастом ми їх золотаємо. Бам-бам, давай, остання тичка є. Окей, в мене вже тепер приблизно дві тисячі буде е, ти- ну, урону з тички. Так, ну майже дві тисячі, зараз ми зламаємо ще цю банку, вже буде десь двісті, тому досить таки вже непогано, я можу знести якогось там, напевно, що кита. Ну, якщо не буде, звісно, що без банок, хоча я тут ще знайшов ще дві банки, капець, ну це прям джекпот для мене на старті. А, вже, до речі, топ шість, я не знаю, ну я треба, ну давайте зараз постараємося до топ п'ять, почекаємо, може навіть в кущах пересидимо. Я, напевно, що навіть цю банку поки що підбирати не буду, зразу як буде топ п'ять, я помру в яді і подивимося, чи в мене вийде заробити рівно плюс три трофеї чи ні. А так, ну зараз давай, о, все, топ п'ять, топ п'ять, зараз бігом померти, будь ласка, ніхто не помирайте, я хочу постаратися зробити. А, ну все-таки померли, і це вже вийшло топ чотири, я вже навіть з яду виходити не буду. Ну, не вийшло рівно, ну цікаво, чи в мене вийшло б чи ні, я не знаю, чи там далось би три трофеї чи ні, ну але зараз нам дається плюс сім, коротше, дається плюс дев'ять трофеїв, і давайте дивитися, в мене виходить вже п'ятнадцять тисяч шість трофеїв апнуто за дев'ять днів пушу. Ну, під кінець, е, десь останні три-чотири дні я апав щось прям дуже погано, але, в принципі, щось то я й апав, по тисячі кубків, по тисячі, півтори тисячі в день апав, та й в мене вийшло вже за дев'ять днів п'ятнадцять тисяч трофеїв. Тому давайте, в принципі, позбираємо ці всі нагороди. Ну і давайте ми, напевно, що почнемо з Brawl Пасу. Тут е, досить такі цікаві різні нагороди є різноманітні, бо на дорозі слави там зараз одні монети, очки сили, там тільки пару щось стардропів буде. Тому давайте ми зараз з цього Brawl Пасу. А, ми вже навіть, навіть вже залутали пенні, а щось я не поняв, як так швидко. Ну ладно, окей. З Brawl Пасу ми отримали пенні. Наступний у нас вже має бути епічний бра- бравлер, розб- цей розблокировка йти. Давайте я, напевно, що візьму гріфа, мені здається, що він, ну, полегше буде бравлер. А, мені аж цілий один кредит пішов на гріфа, ну це прям сильно. Це прям дуже сильно. Давайте забираємо тоді тисячу монет. А далі стардропчик рандомний, тут на рідкісний у нас буде п'ятдесят цих кр- очків сили, ладно, сто кредитів забираємо. Далі стардроп рідкісний у нас, ну не цікаво, нас це не цікавить. десять кристалів, досить таки вже непогано, вже в мене є вісімдесят. Наступний стардроп епічний, давай, будь ласка, щось цікаве, п'ятсот доларів. Окей, для Brawl Пасу пригодиться, тисяча очків сили залітає нам, дивимось далі, стардроп у нас рідкісний виходить. Е, так, сто кредитів ми ще лутаємо на гріфа, непогано. З стардропу давай кредити і, ну, п'ятдесят монеток, окей, хай буде. Зразу ними забираємо тисячу монет, давайте ще заберемо тисячу кредитів та десять кристалів. І давайте підкриваємо тепер останні два стардропи з Brawl Пасу, п'ятдесят монеток. І давай, легендарний давай, і... Ні, на жаль, рідкісний, і це випало ще сто доларів. Ну, вже непогано, у мене вже є майже двадцять тисяч монет, і що в мене виходить по очкам сили? тисяча п'ятсот п'ятдесят. Тому давайте зараз тепер бігом ще позбираємо з дороги слави, і потім я заберу швидко вже не на відео з майстерності, подивимося, скільки в мене ресурсів вийде золотати, по суті, з апнутих п'яти тисяч трофеїв. Так, ну зараз забираємо ще п'ятсот монет, ще вісімдесят кредитів. Так, ну я надію, що сьогодні зараз, поки я буду збирати ці всі нагороди, ми зможемо залутати гріфа, і вже потім з майстерності я залутаю ще, наприклад, міфічного бравлера, там, напевно, що Тару, чи там Джина, чи хто там ще можна вибрати. Так, ну ще вісімдесят кредитів ми забираємо, щось поки що дуже пома-, помало йде у нас, збираються ці кредити, тільки половина гріфа в нас вже виходить. Ну, в нас вже зібрано нагород за дванадцять з половиною тисяч трофеїв.
Дивимося далі, триста монеток. О, тепер вже сто кредитів, вже чуть побільше, окей. Далі у нас зразу три підряд паки, по, ну, два підряд по сто і очків сили, і останні по двісті очків сили, окей. Хай буде, триста монеток також забираємо, двісті очків сили знову, вісімдесят кредитів. Так, ну вже майже ми отримали гріфа, буквально триста кредитів нам залишається. Так, триста монеток, триста монеток, забираємо, сто п'ятдесят очків сил ще є. Так, а, це все, у нас вже тут не буде кредитів. Ну, надіюсь, що зараз міфічного дропа нам випаде або міфічний бравлер, або епічний бравлер, або кредит. Ну, коротше, щось таке, що мені потрібно для прокачки, будь ласка, вас прошу, давай випадай. І гаджет на Шелі. Ну, досить таки непогано, тисячу монет я зекономив. Мені здається, що це досить таки непогане, що мені випало, досить таки непоганий дроп. Тому я думаю, я думаю, нормально, гаджет хай буде. Це вроді, до речі, мій перший гаджет. А, ну якщо не рахувати Едгара, мені на халяву, в принципі, це все давали. Ну, коротше, перший гаджет, який я зміг вибити. Ну і давайте тепер я швидко зберу всі нагороди з майстерності.
Let's do this. Lol. Another day, another dollar. Be beautiful. Critical success. Go, go, go! Bullet storm. It's time to
Sneaky time.
Ну що ж, як ви могли бачити на пришвидшеному відео, мені чуть не хватило, я зміг отримати гріфа, і на тару мені не хватило двісті дев'ять кредитів, якщо не помиляюсь. Ну, трошки, в принципі, не хватило, не страшно, в наступному відео ми її по-любому залутаємо. Далі у нас що там долі? Ну, далі, я думаю, навіть ми двох бравлерів в наступному відео залутаємо, можна навіть, якщо пощастить, то ще й ще одного епіка ми зможемо забрати. Ну, давайте тепер подивимося ще раз в пришвидшеному режимі, яких бравлерів я зараз буду прокачувати на шість тисяч триста очків сили та тридцять п'ять тисяч монет.
Ding, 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 ding. Another day, another dollar. Yeah. Fear the You should listen, boys.
Ah,
Oh, you are destroyed.
yes, yes, yes!
I see me. It's time to
They say she's proud of herself. Hashtag haters.
Так, ну що ж, я думаю, що досить таки непогано я прокачав бравлерів. Тут Шелі я вкачав на дев'яту разом з Тіком, далі тут на Джекі я хотів на восьму вкачати, я хотів на одинадцяту до гіпера, щоб в мене відкрився вже гіпер, але потім думаю, я зараз на Джекі потрачу дуже багато очків сили, а вони мені дуже цінні, в мене їх тут дуже мало, тому краще інших бравлерів ще також трошки попрокачу. У мене тут багато сьомих і дев'ять бравлерів в мене на шостій силі. Ну, коротше, в мене всі мінімум шоста сила. А, ну, якщо не ходити бравлер, то в мене всі мінімум сьома сила, досить таки, я думаю, непогано, у мене вже вкачаний аккаунт, двадцять шість бравлерів є, тому я думаю, що на цьому можна вже закінчувати е, нашу е, серію по проекту Спідран сто тисяч кубків. Завтра або післязавтра вийде наступне відео з цим спідраном, тому чекайте, на цьому буду закінчити. Кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.